Привіт всім! Сьогодні я хочу розповісти вам про дивну, але доволі просту річ – ефект сніжного кома. Хоча мій канал на YouTube присвячений криптовалютам, я не знайшов нічого особливо захоплюючого в останній час, тому вирішив поговорити про щось більш глобальне. Ефект сніжного кома застосовується в будь-якій сфері діяльності і полягає в тому, що постійні дії у певному напрямку призводять до все більших результатів. Багато людей припиняють займатися чимось через невдачі або просто втрачають інтерес. Насправді це помилкове рішення. Звісно, ніхто не може бути ідеальним і, напевно, в майбутньому зустрінеться ще багато речей, які захочеться кинути з різних на те причин, але краще так не робити. Останнім часом я все частіше помічаю подібні речі в криптосвіті. Багато людей пропускають багато цікавих можливостей, про які потім шкодують, оскільки вони вважають, що їхні дії не матимуть значного впливу на їх майбутнє. І, на жаль, часто це являється правдою. Але чим більше пробуєш, тим більше шансів, що в тебе все ж таки щось та й вийде. У цьому немає нічого такого складного. Хоча, насправді, дотримуватись цього правила це зовсім непросто. Витрачені мільйони годин на спроби отримати безкоштовні токени або інші приколи можуть ніколи не окупитись. Чекати це не завжди приємно. Логіка, власне, допомагає зекономити багато часу, але іноді може давати свої збої. Особливо це чомусь стається, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, які досягли успіху завдяки певним діям, і ми починаємо думати, що ми не настільки обдаровані, хоча ми навіть не уявляємо, чим вони там пожертвували заради цього. Одна дуже важлива думка, яку я вважаю надзвичайно важливою, полягає в тому, що ми не знаємо, які можливості чекають нас у майбутньому. Якщо ми не будемо пробувати, ми ніколи не дізнаємося, чи існує той самий кінець веселки. Але чи справді цей ефект сніжного кома працює настільки ідеально? Можливо, він не такий ідеальний, але він дійсно працює. Що я маю на увазі? Іноді бувають такі моменти, що ми раптом в якийсь рандомний день починаємо розуміти те, чого не змогли зрозуміти протягом цілого року або навіть і більше. І виявляється, що це щось, що здавалося незрозумілим, насправді є дуже простим і банальним. Ви можете довгий час працювати над чимось або вивчати щось, але в кінці кінців в якийсь певний момент ви раптом розумієте те, що раніше не могли зрозуміти. Наприклад, давайте знову згадаємо про криптовалюту. Ви можете переглянути безліч відео, зробити безліч тестнетів або займатися іншими активностями, але все одно вам не вдасться так швидко заробити або досягнути результатів. Сам я особисто не розумію, як це працює, але чим більше часу ви вкладаєте у вивчення криптовалюти, тим легше вам заробляти гроші або дізнаватись нові речі. Тож основна думка полягає в тому, що нам необхідно постійно повторювати одні й ті ж дії у напрямку досягнення чогось. І з часом, так чи інакше, ми свого досягнемо. Ну і ще одна думка, яка багатьох підбадьорить, полягає в тому, що так званий сніжний ком або результат починає дуже швидко збільшуватись, коли він досягає нормального розміру. Це схоже на поїзд, який досить складно запустити, але коли він рухається, його легко прискорити. Те саме стосується і криптовалюти. Протягом року ви можете не отримувати жодного значущого результату, Але потім в якийсь день виходить той самий Arbitrum, і ви заробляєте нормальну таку суму грошей. Практично весь рік ви йшли до цього моменту. У майбутньому ви будете отримувати все більше і більше, оскільки ви запустили цей процес, та й ви, напевно, не захочете обмежуватись тільки Арбітрумом. Можна говорити безкінечно про одні й ті ж речі в цьому відео, але як і усе інше в цьому світі, все досить просто і банально. Головна думка полягає в тому, щоб діяти, а не лише знати. Якщо вам сподобалось подібне відео, можете поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал. Також залітайте у мій Telegram-канал по крипті і ен еф ті. Всім бажаю зліпити хорошого сніговика.